Дячку, сідаємо, сідаємо. розкажіть легенду. Легенду так легенду. Люди говорять, що появиться в Карпатах хлопачка, маленький зростом, трошечки бородатий, але душа у нього українська. І коли зарифмує він строки під біт героїчний, то затанцює все в Карпатах. І смирічки, і струмочки, і навіть звірі. Ні один хлопець, ні одна дівчинонька не зможе стриматися від танців тих запальних. І буде другу. У нього. Дебіл. <клес> <клес> дядько, ми хочемо його бачити. Дядько, ми хочемо його бачити! ж, спачки істерику на ноль. Іде. Дядько зробить. Кордоплечки. Готові? Ти хлопачка в Карпатах. Кстати, тобі колись шпачки шпаківню розривали? Ні. А мені так. Да. Так виручай, я діткам наплів. Треба щось таке зачитати, щоб все в тих Карпатах реально завіжувало і смиреки і патічки і навіть ті діти. Зможеш? Звісно, змогу. Ну все. Тільки Я без гуся виступати не буду. Буде тобі твій гусь! гусой! Ща я та Дія! Ти стидец з боку бантик! Ти дітя, покажи сюда, йдеш раз. А! І зроду по-любому не бачить Все без напрягів, ніяких вікових обмежень Коли ти будеш в клубі, ми влаштуємо пожежу Якщо ти чуєш, як рубають звуки басу то тоді хочеш біжить, в вже надійшли до каси мій мікрофон в руках, як козацька булава, мені потрібні твої руки і твоя голова. Ми хіп нація запам'ятовую станками прачури та Тараса, українки і франка Чуєш, як звинят цимбали, чуєш, як рубає бас Ви на нас чекали, ми вже скоро їдемо до вас, то ці несерідних хлопь, хто защитный тур, чуешь, а как звенят чуешь, а бас, вы на нас чекали? мы уже скоро едем вас. Кто ты не серьезный кто балагур, шесть украинских мест, перший защитный тур. Все. Все, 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 все. Слушай, будь ты человеком, верни меня обратно. У меня там такая короля осталась. Короля? Короля. Доброе. Не-не-не-не-не-не-не-на, ой, Ти дебіл.